Вітаю, пане Володимире.
Вітаю.
Своїм рішенням сесія заборонила діяльність УПЦ МП на нашій території. Але чи всі були за і чи були ті, хто все-таки утримався і залишається от тієї думки, що не все так однозначно?
Насправді хочу відмінити одностайність депутатського корпусу обласної ради. Всі ті, хто міг бути присутні на сесії, їх було 47, проголосували за виключенням одного депутата. Це було технічно, я так розумію, не встиг натиснути кнопку або задивився, це вже на його совість. А всі ті, ще раз повторю, хто були присутні, вони підтримали це рішення абсолютно і проголосували, і висловили свою позицію, і не тільки свою, а й волю виборців, яких вони представляють.
Чи проходило саме рішення юридичну оцінку? Я маю на увазі те, чи не буде таке, що священники зможуть його оскаржити?
Звичайно, рішення, яке ми приймали, воно переглядалося юристами, в тому числі обласної ради, на предмет відповідності законодавства України. Але я хочу сказати, я так розумію, питання стосується пункту 2 про заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату на території Хмельницької області. Звичайно, це рішення носить більше політичний характер. Рішення про заборону, повну заборону повинна приймати Верховна Рада України або Рада національної безпеки та оборони України. Але обласна рада, як представницький орган, власне, не могла проігнорувати ту ситуацію, яка була на вихідних біля кафедрального собору в місті Хмельницькому, на вулиці Кам'янецькій. І нас спонукало також те, що вчора інвентаризаційну комісію, після того, як забрали ключі і відкрили храм, проводилася інвентаризація по всьому приміщенню храму, і була знайдена бібліотека, де була величезна кількість матеріалів, відверто російських пропагандистських матеріалів. Да, тобто, до прикладу, тільки книжка «Мы русские, с нами Бог» і багато-багато подібних, чого значить. Насправді, я там був теж особисто присутній, я не бачив там матеріалів українською мовою, це перший чинник. І другий чинник, я взагалі не бачив матеріалів пізніше 12-го року. Тобто до того величезна кількість книжок, величезна кількість підписок газет, після того не було. Я так розумію, що все-таки готувалися до певних можливих обшуків Службою безпеки України, і це було зачищено і вивезено десь в інші місця. Але це рішення також вплинуло на рішення депутатів обласної ради, які, як я кажу, щодо ми говоримо про заборони, це було політичне рішення, це була підтримка волі виборців, волі мешканців. І ми розглядали УПЦ в єдності з Московським патріархатом, насправді краще його називати Російська православна церква в Україні, не як релігійну структуру, а як розглядали як мережу, ворожу агентурну мережу Росії, Московії на території України, тому що по-іншому їх розглядати не можна. Це носії руського міра і це священники, які борються За руське государство, як би воно називалося, чи СРСР, чи Російська Федерація, чи Російська імперія. Вони служать руському государству. Вони так, я впевнений, так себе вважають. Тому що, я думаю, після повномасштабного вторгнення всі поважаючи себе, як було попередньо сказано Хмельницьким міським головою, священники, вони би перейшли на українську сторону і визнали перше агресію щодо України і підтримали українську позицію. На жаль, багато хто не зробив. Насправді ми маємо по селах дуже поширену ситуацію, коли священники в один день, корячись волі своїх мешканців і своїх парафіян, приймають їхню волю і погоджуються перейти в Православну церкву України, на другий день їхня позиція кардинально змінюється. З ними пропрацьовували, власне, тут в єпархіальному управлінні на території вулиці Кам'янецької, і вони різко міняли свою думку. Тому це мережа, це система, яка має набагато кого, я впевнений, компромати, яка виконує вказівки Росії, і власне, через те було прийнято депутатами це рішення. Ми повинні не лише відстоювати свої зовнішні кордони, де це робить успішно українське військо, а ми повинні боротися з внутрішнім ворогом.
Ну, на сесії були розроблені деякі рекомендації щодо боротьби з цими незаконними угрупуваннями, але все ж таки, скільки в області є церков, які підпорядковуються Москві, і 100% є такі ватні персонажі, але як з ними боротися?
Насправді сьогодні орієнтовно близько 8 сотень, це одне з найбільших мереж на території України, тому я закликаю всіх мешканців по всій області. Там був один з пунктів, те, щоб органам місцевого самоврядування сприяти в зміні канонічної підлеглості парафій і підтримці мешканців, які це приймають рішення. До речі, може бути не тільки Православна церква України, можливо, хтось до УГКЦ хоче перейти. Це теж право громади на вибір. Плюс ми звернулися до органів місцевого самоврядування щодо інвентаризації земельних ділянок, які є на їхній території, тому що це власність громад, з подальшим розірванням таких ділянок, які перебувають в користуванні УПЦ МП. Тому я сподіваюся, що інші громади теж підтримують нас, тому що обласна рада, власне, не володіє землею, але громади, які розташовані на території області, це право мають. Тому звертаюсь до всіх реагувати. Ми повинні поставити в крапку. Ще раз, депутати обласної ради при прийнятті цього рішення не сприймали це як, скажімо, питання релігії. Ми сприймали це як чисто агентурна ворожа мережа. Саме там були інші рекомендації, до прикладу, теж бачив пряму мову мера Кам'янця-Подільського. Ми, як депутати, теж звернулись до Служби безпеки України, до Головного управління Національної поліції, для того, щоб забезпечити чи зупинити незаконне користування УПЦ МП спорудами, які належать до державної форми власності, перебувають на території національного заповідника в місті Кам'янець. З жовтня місяця, 5 місяців, вони далі там залишаються без будь-яких договірних відносин. Мені насправді після мого виступу на сесії обласної ради надали теж доповідну, що вже приблизно 2 місяці Служба безпеки працює в цьому напрямку разом з керівництвом, тому сподіваюся, що найближчим часом буде і результат.
Ну, не залишили і без уваги поліцейських, які склали протокол на військового, якого побили священики в Хмельницькому. Яка із ними ситуація, що вимагаєте і від кого?
Я лише можу сказати, що депутати обласної ради не тиснуть і не будуть тиснути на управління патрульної поліції. Сподіваємося, що вони самостійно приймуть відповідні адекватні рішення в цій ситуації. Ми лише звернулись до них для того, щоб вони зробили перевірку правомірності складення адміністративного протоколу по статті 173 Адміністративного кодексу України на військовослужбовця. І у випадку неправомірності складання винесли певні дисциплінарні рішення.